Всім вітання з Миколаївщини. Сьогодні мова піде про таку чудову прекрасну квіточку півонія вузьколиста або в народі воронець. Ось так яскраво вона квітувала весною. Дуже гарна <clears throat> чарівна квіточка. Розмножується вона бульбами, як і всі інші півонії. Але сьогодні мова пройде про висів насіння цієї чудової квітки. Цю півонію мені презентувала моя сестричка років чотири тому. І вона гарненько наростає. А в цьому році я і вона зібрали коробочки після квітування цієї півонії. Насіння півонії потрібно висівати одразу, коли ж його зібрав. От. Тобто тепер. І ось я хочу посіяти це насіннячко. Кому цікаво, що з цього вийде, підписуйтесь на канал і слідкуйте. Я підготувала отаку діляночку, зробила рівчачки, пролила, бо, як ви бачите, у нас дуже-дуже страшно сухо, у нас посуха, плюс постійні вітри. Ось таке насіння у вузьколистої півонії. Я його вже з коробочок потеребила і буду сіяти. Сіять буду густенько. І ще, якщо у вас одразу не зійшло це насіння, не турбуйте цю ділянку, тобто сійте так, щоб вам не потрібно було там уже швидко щось робити на цій діляночці, тому що насіння півонії може сходити навіть аж через рік. І отак посію, загорну, поставила палички, міточки, де воно в мене є, щоб ненароком нічого не зробити там. І буду чекати отакого красунчика. Ну, тобто сіянці. Заквітне десь через два-три роки квіточка. Саме головне, щоб воно гарненько зійшло. Тож ще раз кажу, кому цікавий такий експеримент, експериментуйте разом зі мною і слідкуйте. Дякую всім за перегляд і за вашу підтримку. Миру всім нам!